Так, бо
Чого це мало бути?
Ну, мався в мене купити дитину.
Він мав у вас викупити дитину, так? Як мало проходити? Для чого ви йшли через кордон?
Я малася перейти через кордон, потім малися в мене дитину забрати і віддати решту грошей.
Так. А решта, яка загальна сума грошей, яку він обіцяв?
5 тисяч. Повідомляв, як ми маємо пересікти границю, і дав мені кошти.
Що?
Вчора мені дали 1000 гривень, і я зразу передав.
Гривень?
Доларів.
Оперативники Чопського прикордонного загону викрили схему торгівлі дітьми, яку організував 43-річний житель Закарпаття. Чоловіка затримали у пункті пропуску Малі Селменці на кордоні зі Словаччиною під час безпосереднього вчинення ним злочину. Він супроводжував громадянку України з малолітнім сином, яка мала продати останнього на території Словаччини. Встановлено, що чоловік підшуковував жінок, які мають малолітніх дітей та перебувають у скрутному матеріальному становищі, та схиляв їх до вчинення таких злочинів. Він підшуковував їм житло, забезпечував доставку у пункти пропуску, здійснював їх супровід та на суміжній території мав передати їхніх дітей до рук спільників. Жінка за таку операцію мала отримати 5 тисяч доларів США, прибуток чоловіка складав ще 20 тисяч доларів. Встановлено, що на момент оборудки жінка вже отримала 1000 доларів як аванс за операцію. Водночас було проведено обшуки за двома місцями проживання фігуранта справи. У ході їх проведення у нього було вилучено транспортний засіб, паспортні та інші документи, кошти, також записники з чорновими записами, печатку благодійної організації та мобільні телефони.
Заходи із затримання проводили спільно зі співробітниками Національної поліції та Служби безпеки України за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури. Чоловіка помістили в ізолятор тимчасового тримання Нацполіції. Йому оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». За вчинене правопорушникові загрожує позбавлення волі терміном від 8 до 15 років.